Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ чотирнадцятий. Якогось дня Йонатан, син Саула, не поставивши до відома свого батька, сказав слузі своєму зброєносцю: «Ходімо, переправимось на той бік ущелини до загону филистимців». Саул у той час разом зі своїм військовим загоном кількістю близько шестисот чоловік знаходився на околиці Гіви й сидів під гранатовим деревом, що в Мігроні. Разом з ним знаходився і Ахія, господній священник у Шіло, який тоді носив ефод. Він був сином Ахітува, брата Іхавода, Пінхасового сина та внуком Ілія. Ніхто з військових людей також не знав, що Йонатан пішов. Усередині ущелини, по якій Йонатан намагався пробратися до загону филистимців, з обох боків були стрімчасті скелі Бескиди. З одного боку стрімчак називався Боцец, а з другого – Сенне. Одна стрімчаста скеля з північної сторони була навпроти Міхмаса, а друга з південної сторони навпроти Гіви. Тоді сказав Йонатан до свого слуги зброєносця: «Давай підберемось до передового загону тих необрізаних. Може, Господь щось зробить для нас? Адже Господу неважко визволяти через багатьох чи лише через кількох осіб». А зброєносець відповів йому: «Роби все, що вважаєш за потрібне. Вирушай, а я за твоїм бажанням піду з тобою». Тоді Йонатан сказав: «Гаразд, ми підемо до тих мужів і покажемо їм. Якщо вони заволають до нас так: стійте, поки ми не підійдемо до вас, то будемо стояти на місці і не підемо до них. Але коли скажуть: йдіть до нас, то підемо, це буде для нас ознакою, що Господь віддає їх у наші руки». Коли ж вони обидва показалися передовому загону филистимців, то филистимці почали говорити: «Дивіться, євреї вилазять зі своїх нір, в яких вони ховалися». Тоді мужі цього передового загону заволали до Йонатана і до його зброєносця, гукаючи: «Підіймайтесь до нас, і ми вам щось скажемо». Тож Йонатан наказав своєму зброєносцю: «Тепер йди за мною, адже Господь віддав їх у руки Ізраїлю». Отже, Йонатан почав видиратись на гору, чіпляючись за скелю своїми руками та своїми ногами, і за ним його зброєносець. Вони миттєво напали на ворогів, які падали перед Йонатаном, а зброєносець слідом за ним їх добивав. У тому першому бою, який провадив Йонатан і його зброєносець, загинуло близько двадцяти ворогів, які полягли на полі розміром близько півділянки поля, яку можна зорати за день парою волів.
Це викликало жах серед людей у таборі филистимців, а також у полі й серед загону грабіжників. До того ж затряслась земля, що спричинило ще більшу розгубленість і збентеження від Бога. Вартові Саула в Гіві Веніяміновій зауважили, що в таборі ворогів розпочалась метушня й люди розбігаються в усі боки. Тоді Саул сказав військовим, що були з ним: «Зробіть перегляд війська і дізнайтесь, хто з наших відлучився». Перевіркою було виявлено, що немає Йонатана і його зброєносця. Саул сказав Ахії: «Принеси Божий ковчег», адже тоді Божий ковчег вже був з ізраїльтянами. Але сталося так, що поки Саул розмовляв зі священником, сум'яття в таборі филистимців значно посилилось. Тоді Саул сказав священнику: «Нічого не роби». А Саул і все військо, що з ним, видали бойовий клич і вирушили, а досягнувши поля бою, побачили, що меч кожного воїна був направлений проти свого побратима. Настільки велике було серед них замішання. Навіть ті євреї, які до того були на боці филистимців і перебували серед їхнього табору, залишили їх, аби об'єднатись з ізраїльтянами, які воювали разом із Саулом та Йонатаном. Коли ж ті ізраїльські чоловіки, котрі переховувались на Єфремовому нагір'ї, почули, що филистимці втікають, то вони також вступили в бій, переслідуючи їх. Того дня Господь подарував Ізраїлю перемогу, а битва простяглася аж поза Бет-Авен. У той день ізраїльські воїни були вкрай виснажені і знесилені, адже Саул наклав на військовий народ закляття, присягнувшись: проклятий буде той чоловік, хто споживатиме їжу до вечора, поки я не помщуся своїм ворогам. Тому ніхто з людей не доторкався до їжі. Але, проходячи крізь лісові хащі, воїни на поляні натрапили на мед, а увійшовши в ліс, люди знову побачили, як сочився мед, проте ніхто не посмів взяти й піднести руку до своїх уст, оскільки всі боялись закляття. Йонатан не чув про батькове закляття народу, тому простягнув палицю, яка була в його руці, і умочив її кінець у медовий стільник і підніс до рота. В ту мить його очі заблистіли. Тоді хтось з людей, відізвавшись, сказав: «Твій батько наклав на людей закляття, сказавши, проклятий буде той, хто споживатиме сьогодні їжу». Тому й народ знесилився. А Йонатан відповів: «Мій батько надаремно завдав страждань цій країні. Подивіться, як просвітлішали мої очі, коли я скуштував трохи цього меду. І якби військовий народ сьогодні добре попоїв зі здобичі, взятої в своїх ворогів, то наскільки більшою була би поразка филистимців».
І все ж того дня вони били филистимців від Міхмаса й до Аялона, так що народ зовсім виснажився. Ввечері воїни накинулись на здобич, люди хапали овець, корів і телят, різали їх просто на землі та їли з кров'ю. Коли повідомили про це Саула, мовляв, народ грішить проти Господа, оскільки їсть з кров'ю, то Саул вигукнув: «Ви, порушники закону, прикотіть до мене негайно великий камінь». Після цього Саул сказав: «Розійдіться поміж людьми і скажіть їм, аби кожен приводив до мене свого вола, як і кожен свою вівцю, нехай ріжуть тут і їдять. Не грішіть проти Господа, споживаючи м'ясо з кров'ю». Тож усі люди ще тієї ночі приводили своїх волів і своїми руками там їх різали. Саул спорудив жертовник для Господа. Це був перший жертовник, який Саул збудував для Господа. Після цього Саул сказав: «Давайте ще цієї ночі наздоженемо филистимців і пограбуємо їх, та так, щоб до ранку жодного з них не залишилось». А люди відповіли: «Роби, що вважаєш за потрібне». Але священик сказав: «Спочатку запитаємо у Бога». Тож Саул запитав Бога: «Якщо я переслідуватиму филистимців, чи віддаси їх у руки Ізраїлю?» Але Господь того дня йому не відповів. Тому Саул наказав: «Покличте до мене всіх провідників народу і дізнайтесь, у чому суть сьогоднішнього гріха. Адже як живий Господь, котрий спасає Ізраїль, що навіть якщо згрішив мій син Йонатан, то й він неодмінно помре». Але не виявилось нікого з усього народу, хто би відповів. Тоді він звернувся до всього Ізраїлю: «Ви стійте з одного боку, а я з моїм сином Йонатаном станемо з іншого боку». А народ відповів Саулові: «Чи не те, що вважаєш за потрібне?» І Саул сказав: «Господи, Боже Ізраїлю, покажи через Урім і Тумім». І жереб вказав на Йонатана та Саула, а народ виявився невинуватим. Після цього Саул сказав: «Кидайте жереб між мною та між моїм сином Йонатаном». І жереб вказав на Йонатана. Тож Саул спитав Йонатана: «Скажи мені, що ти зробив?» І Йонатан йому признався, сказавши: «Я дійсно скуштував трошки меду, що був на кінці моєї палиці, яку мав у руці, тому готовий померти». А Саул сказав: «Нехай Бог учинить зі мною те чи інше і ще додасть, але, безперечно, ти, Йонатане, маєш померти». Проте військовий люд сказав Саулові: «Хіба можна стратити того, хто учинив для Ізраїлю таке велике визволення? У жодному разі це не станеться. Як живий Господь, навіть волосинка з його голови не впаде на землю. Адже сьогодні він діяв за Божою волею. Так народ врятував Йонатана від смерті. Саул же припинив переслідування филистимців, так що филистимці повернулись у свої місцевості.
Зміцнивши царську владу над Ізраїлем, Саул провадив війни з усіма своїми довколишніми ворогами, з моавійцями та з нащадками Амона, з Едомом, з царями Цови і з филистимцями. Всюди, куди би Саул направлявся, він виходив переможцем. Створивши потужне військо, він знищив амалекітянців і визволив Ізраїль від тих, котрі постійно його грабували. Були в Саула сини Йонатан, Їшві та Малхішуа, а двох його дочок звали старшу Мерав, а молодшу Мелхола. Дружину Саула звали Ахіноам, дочка Ахімааса. Начальником його війська був Авнер, син Нера, Саулового дядька. Батько Саула Кіш і Нер, батько Авнера, були синами Авіїла. Протягом усього життя Саула не припинялась запекла війна із филистимцями. Тому, де б Саул не зауважив якогось хороброго і сильного мужа, він запрошував його до себе на службу.